Всім привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Зараз я знаходжуся в порту. Сьогодні трохи вітряно, так що поміхи будуть звукові. Це місто Анкона, Італія. Які у вас плани на сьогоднішній вечір? У мене сьогодні в планах провести сонце. Тут дивовижні закати сонця. Побуду тут десь на протязі години. Оці молоді люди святкують день народження. Біля самого маяка зібралися, бачите, і вітають. Спочатку я побуду в порту, а потім планую подивитися другу частину, другий полуфінал цього Євробачення. Сьогодні 15 травня. Тут за італійським часом почнеться в 9 годин. Я надіюся, що я якраз встигну. Ну, я не надіюся подивитися до самого кінця, хоча б півгодинки. Бачите, баржа у морі. Я надіюся, що вона скоро причалить. Чекає своєї години, годину Ікс, щоб причалити до порту міста Анкона. Я не так давно для себе відкрила це місце. Дуже гарний, дуже гарний закат сонця. Дивовижні місця. У місті Анкона таке географічне розташування, що можна бачити схід сонця, як сходить сонце ніби з моря, і заходить сонце в морі. Не кожне місто в Італії може похвалитися такими дивовижними краєвидами. А що ви плануєте сьогодні ввечері? Які у вас плани на сьогоднішній вечір? Як для мене, в мене сьогодні романтичний вечір. Я сонцезалежна. Таке коротеньке відео, покажу вам ще порт. Зараз покажу вам оцей же ж катер. Це берегова охорона. На італійській мові написано Guardia di Finanza. Я думаю, що вони провіряють документи і штрафують. Бачите, Guardia Finanza. Люди збираються, багато людей приходять проважати сонце.
Всім добра!